Things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Привіт всім, хто мене знає, і тим, хто хоче зі мною познайомитися. Звати мене Анастасія, і я вже п'ять років є керівником гуртка журналістики в Лебединському центрі позашкільної освіти. За цей період ми неодноразово з моїми вихованцями обговорювали професію журналіста, хто такий журналіст, які є його принципи роботи, з якими проблемами та жанрами він працює, та де може себе реалізувати журналіст. Але ми дійшли висновку, що сьогодні неабиякої популярності займає відеожурналістика та блогерінг. Тому сьогодні я запрошую вас на свій невеличкий курс, який має назву «Монтуй із задоволенням». Сьогодні ми поговоримо про базові принципи та поняття відеомонтажу.
Отже, що ж таке відеомонтаж? Сьогодні Google пропонує нам дуже багато визначень цього поняття, але мені подобається ось це. Відеомонтаж – це маніпуляції з розташування відеокадрів. Які ж це можуть бути маніпуляції, запитаєте ви? За допомогою відеомонтажу ви можете вирізати, обрізати певні сегменти, змінювати послідовність кадрів, додавати переходи та інші спеціальні ефекти, озвучувати, накладати музику і ще дуже-дуже багато всього. Але перш ніж монтувати, потрібно навчитися знімати. Тому пропоную вам познайомитися із базовими принципами відеозйомки. Для того, щоб закріпити теорію, пропоную вам попрактикуватися. Оберіть із навколишнього середовища будь-який предмет і спробуйте його познімати з різних ракурсів. Для прикладу показую вам свою відеороботу зйомку прикрас. Сподіваюсь, вам було корисно, цікаво. Чекайте на наступні відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.